Якось вранці до храму, де тренуються та проживають воїни ніндзяго, прийшли селяни. О, великий майстер Ву, допоможіть нам, звернулися вони до нього. В нашому селі була річка, але якимось містичним чином вона пересохла. Ми звертались до нашого шамана, і він направив нас сюди, до воїнів ніндзяго. Тож допоможіть нам повернути воду, бо наші посіви пересихають, і нам доведеться покинути наші домівки. Майстер Ву вислухав селян і пообіцяв розібратися з цією проблемою. По обіді майстер зібрав воїнів ніндзяго у головній кімнаті храму. Вам треба відправитися у село і розібратися, чому річка пересохла. Підете вздовж русла ріки аж до його початку. Будьте дуже обережні. Я відчуваю, що причина цього обміління не природня, а пов'язана зі злими силами. Тож ступайте, мовив майстер Ву. Ллойд, Кай, Ніа, Джей, Коул та Зейн вирушили до селища. Дорога мала зайняти аж два дні. Команда зупинялася на ночліг у постоялих дворах. Кожен вечір перед сном вони тренувались. Ллойд практикував поводження із стихіями. Йому були доступні всі стихії, але він ще не вмів поки що ними користуватися на повну силу. Кай практикував силу вогня і підігрівав вечерю друзям. Ніа, його сестра, практикувала стихію води і допомагала втамувати спрагу і вмитися вранці. Джей практикував силу блискавки і іноді розважав друзів, роблячи маленькі феєрверки. Коул практикував силу землі і міг робити глиняних чоловічків, які їм іноді допомагали. Зейн практикував силу льоду і допомагав охолодитися спекотними днями, роблячи морозиво. До речі, він був робот, ніндроїд. Через кілька днів вони прибули до селища. І дійсно, де раніше була бурхлива річка, залишився ледь помітний струмок. Друзі, ви відчуваєте присутність темної магії? Спитав Ллойд. Так, відповіли вони.
Підемо далі, вздовж берега, і подивимось, до чого дійде справа, сказав Зейн. Коли вони пройшли кілька кілометрів лісом, то несподівано перед ними виникли чорні тіні, так звані шадоукани. Це посіпаки Гармадона, крикнула Нія і жбурнула в них водяний потік. Одного вона збила, а інший ухильнувся від удару, але не помітив Коула, який притиснув його каменем, і Джей добив блискавкою. Тепер нам зрозуміло, хто стоїть за цим усім. Гармадон. Лишилось зрозуміти, навіщо йому це треба. Виявилось, що ці тіні охороняли дамбу, яка і була причиною обміління річки. Гармадон за допомогою шадоуканів побудував плотину, щоб виробляти електроенергію для своїх злих задумів. Якщо розрушити плотину зараз, потік води просто змиє село, і нічого не залишиться. Треба робити це поступово. І цим займуться селяни, як тільки ми розберемося з Гармадоном та шадоуканами, сказав Зейн. Піднявшись на дамбу, вони побачили неподалік великий чорний замок, оповитий туманом. Це логово Гармадона, промовив Ллойд. Бачите синє сяйво? То знак Гармадона. Нам туди. Проникнувши у замок, вони нейтралізували кількох вартових тіней і непоміченими змогли дістатися тронного залу. На троні був сам Гармадон. Я чекав на вас. Я вловив вашу присутність давно, хоча не сподівався побачити вас так швидко. Молодці! Майстер Ву вас багато чому навчив. От зараз і перевіримо наші навички, викрикнув Кай. І почалась бійка. Гармадон витягнув із тіні шадоуканів і сам почав жбурляти чорні блискавки. Ніндзяго вміло ухилялися від них і теж атакували у відповідь. Ніа і Зейн створили бурульки і змогли знищити половину шадоуканів.
Кай полум'ям їх випаровував. Ллойд та Джей билися з Гармадоном, закидуючи його по черзі блискавками та вогнем і водою. Згодом до них приєдналися і інші, бо розправилися з шадоуканами. Гармадону ставало все важче протистояти їм всім, тому він викликав велику тіньову хмару і зник в ній, кинувши у кінці: "Це ще не кінець. Скоро ми зустрінемось знову". "На цей раз ми перемогли", мовив Ллойд. Ніндзя повернулися до села і розповіли селянам, що їм треба зробити з дамбою. В знак подяки селяни подарували магічний меч. Їм розповіли, що він належав якомусь сильному магу. Ніндзяго подякували і вирушили назад до храму. Коли вони дісталися його, вони вирішили трішки відпочити і лягли спати. Тому і ти лягай спати. На добраніч.